Вийшла інформація вчора, що депутати України пишуть, що всі чоловіки мають бути, ну, мобілізовані. Я то знаю, я коли ходжу по вулиці, бачу, що чоловіків вже на вулиці немає. Ну, просто немає. Я тебе питаю, буде така ситуація, що всі будуть мобілізовані?
Ні. Тут навпаки я бачу реформи в плані мобілізації. Я бачу мобілізацію за власним бажанням. От полюбовно, бачиш, карта закоханих, по контракту, якби за гроші. Я не бачу.
Угу. Що чобіні?
Ну, от я навпаки бачу, що вже готують якийсь законопроєкт, уже готують. По такій мобілізація, вона не закінчиться, але буде велика реформа.
Угу.
Вона вже планується давно.
Угу.
Тому що ми не хочеш миру, готуйся до війни. Ми з таким сусідом не можемо уже жити так, як ми жили до 14-го.
Да, да, Танюш, це правда.
На жаль, на жаль.
Любесенькі, якщо це, оце коли ви таке пишете, чи не на війні, чи не на фронті, ви ж не перша, але ви й не остання, але хочу вам сказати. От зроби все, що ти можеш, допомагай військовим, підтримуй, плати податки, і все в твоєму житті буде хорошо. От чесно, от хто так говорить, чогось його і його рідних забирають отак ТЦК, убивають під дверима. От я не знаю, чи такі люди, отак з вами таке трапляється. От не бажай нікому нічого, що собі не хочеш побажати, а підтримуй.
Ти ж притягуєш до себе сам.